Рада вітати вас, шановні телеглядачі. В ефірі ТТВ підсумкова інформаційна програма в розрізі тижня. Мене звати Анна Добрань. У День Святого Миколая Кіровоград з благодійною метою відвідали Рінат Ахметов та Ігор Крутий. Кому вручали подарунки? Власне, з цієї інформації розпочнемо випуск.
У Кіровограді сьогодні побували Рінат Ахметов та Ігор Крутий. У День Святого Миколая вони привезли до міста щорічну благодійну акцію. Спочатку відомі гості відвідали музичне училище, де колись навчався Ігор Крутий.
Год назад мы пообещали с Игорем приехать на родину Игоря. Сегодня мы здесь, и мне очень приятно. При въезде я у Игоря спросил: Игорь, как ты волнуешься или нет? Он говорит: я очень волнуюсь. И я переживаю. Я как раз переживал так, как будто у нас игра Лиги Чемпионов.
Сам композитор на сцені згадує тутешні студентські роки та жартує.
Да, ну Генриетта Исааковна, конечно, ругала меня за то, что я гаммы не играю. И до сих пор это сказывается. Но мне повезло, потому что я играю только то, что я сам сочиняю, а сочиняю то, что я могу сыграть. Поэтому я...
Студентам подарували новий концертний рояль. Першим його випробував Ігор Крутий. Зіграв мелодію з нового альбому. Будинок у подарунок від благодійного фонду отримала кіровоградська сім'я Кожанових. Нещодавно родина отримала статус дитячого будинку сімейного типу.
Сколько детворы у вас? Сейчас? Значит, вы сейчас бачите 5, ще есть одна маленькая девочка в доме грудного ребенка. Ну, быстро, сколько нас?
5, 7, 7.
<laughs> Со счета сбились.
Для гостей в новому будинку влаштували екскурсію. Після запросили до чаю.
Анечка, ты боишься, не?
На завершення сьогоднішньої акції благодійники побували у дитячому будинку «Барвінок». Тут проживає 63 малюка. Для гостей вони підготували танцювальний номер.
Мы с Ринатом Леонидовичем должны взять на себя обязательство к следующему году сделать шпагат.
Дітям подарували іграшки, солодощі та новий телевізор. На підсумковій прес-конференції Рінат Ахметов пообіцяв, акцію проводитимуть і наступного року, щоправда, в якому місті поки не визначились.
Мы обязательно будем там, где больше всего нужны. Сколько мы этим будем заниматься? Мы будем заниматься ровно столько, пока в нашей стране не будет детей-сирот. Чтобы, по крайней мере, мы вместе с вами приехали и сказали, что сиротства в Украине нет. И мне кажется, тогда мы вместе с вами сделаем большое дело.
У п'ятницю кіровоградські депутати востаннє у цьому році зібралися на сесію. Головним новорічним подарунком громаді від міської ради став бюджет 2013.
Планується, що у 2013 році доходи міста складуть майже 844 мільйони гривень. Видаткова частина бюджету зросте на 5,5%. Традиційно левова частка цих коштів піде на утримання соціально-культурної сфери. Прихований дефіцит бюджету прогнозують 30 мільйонів гривень. У цьому році він складав 75 мільйонів. Критикували та уточнювали пропонований проект бюджету 2013 майже півгодини. Серед головних запитань – наскільки зросте фінансування бюджетної сфери і які шанси забезпечити 100% виконання.
Зростають видатки по бюджетній сфері на 5,5%, заробітна плата на 7,8%. Тобто йде зростання першочергової заробітної плати, і при тому вага заробітної плати в видатках міського бюджету збільшується. Необхідно буде напружувати всі зусилля, щоб забезпечити зростання тої заробітної плати, яка у нас закладається в проєкті рішень.
Довгоочікуване тепло. У квартирі ветерана Великої вітчизняної війни Марка Линченка встановили автономне опалення за кошти міського бюджету. Перевірити, чи тепло у помешканні, до ветерана приїхав міський голова Олександр Саінсус. Загалом протягом цього року за ініціативи місцевої влади у 9 помешканнях ветеранів війни встановили опалення або провели ремонтні роботи.
Це большое спасибо. Це не скрізь так допомагає. Це дійсно ця власть. Я вам скажу, що отак як подумаєш, то дійсно настоящим хазяїном в області появилися люди. От і Ларін, і ви знаєте, ви робили на заводі, і директором заводу.
Ну,
Люди, які знають життя, які розуміють турботи людей. І несмотря на те, що ви так сильно зайняті государственною роботою, ви все-таки уділяєте внимание
у нас людська робота, ми з людьми.
в інституті.
Червонозорівський ветеран. Колектив підприємства привітав з ювілеєм Павла Смирнова. Чоловік пропрацював на заводі 60 років.
Колектив заводу «Червона зірка» привітав з ювілеєм свого ветерана. Павло Смирнов пропрацював на підприємстві 60 років. За цей час був електромонтером, згодом майстром енергоцеху, а у 2003-му освоїв професію слюсаря-монтажника. З 85-річчям колишнього червонозорівця прийшли привітати колеги та учні іменинника. У подарунок Павло Смирнов отримав грошову допомогу, подяку та спеціально виготовлену медаль.
Він навчав, щоб кожен працівник, який виконував свою роботу, должен гордитися тим, яку зробив він свою роботу. Щоб говорив, коли проходиш і ти бачиш, що зробив ти сам, щоб ти не відвертався від цієї роботи, яку було виконано тобою. Навчив він мене багато чому, тому що зараз я передаю нашим молодим людям.
Я очень благодарен заводу. Так? Почему? Потому что каждый год они меня поздравляют, звонят по телефону или, в крайнем случае, открыточку присылают и все. Так что завод меня пока не забывает. Я его тоже. Можем, кто живет.
У Кіровограді запалала новорічними вогниками красуня ялинка. Традиційно головний святковий атрибут встановили на головній площі міста. На урочистій частині відкриття, попри морозну погоду, зібралося чимало малечі та дорослих. Для них підготували цікаві конкурси та розваги. Дітям роздавали солодощі.
Дуже подобається свято. Якраз і безплатно прянички роздають, і це якраз для діток весело.
Що так холодно, нічого страшного?
Ні, нічого страшного, ребенок навіть домой не хоче йти.
Як вам наша ялинка?
Дуже прекрасно в цьому році, дуже прекрасно.
Діти дуже веселі, ялинка у нас гарна, салют дуже феєрверк був дуже чудовий. Дуже все нам сподобалось, дуже сподобалося.
19 лютого міський голова Кіровограда побував у будинку сімейного типу «Наш дім-2».
Він привітав дітей із Днем Святого Миколая та за традицією вручив подарунки. Далі керівника міста запросили до святкового столу, де той разом з дітьми поласував солодощами та випив гарячого чаю. Під час застілля вихованці нашого дому цікавилися справами мера Кіровограда.
Расспрашивали, как у него в общем жизнь, <laughs> как он будет отмечать этот праздник, будущий праздник Новый год. <laughs> Вот, собственно, приглашали его в гости просто так, на выходные, потому что хочется поговорить с ним самим без всего остального, без камер, без ничего.
Ми завжди вітаємо і фінансуємо такі колективи. Перед цим я був в Барвінки, а тоді в дитячому домі сімейного типу відвідали. Так що піклуємось.
З Днем Святого Миколая привітали і тих дітей, які знаходяться у неврологічному та гематологічному відділеннях обласної дитячої лікарні.
Ініціаторами благодійної акції виступила молодіжна рада міста. Її учасники збирали кошти по всіх вишах Кіровограда. За них вони придбали для дітей пакунки з солодощами. Вчинок оцінили і діти, і батьки.
Когда здоровья у ребенка нету, то, ну, Им хотелось бы хоть что-то получать от взрослых. Поскольку мы им здоровье пытаемся дать, но не всегда это получается, то подарки — это как бы хоть какая-то компенсация, хоть какое-то приятное им.
Вони це потребують щодня, але сьогоднішнє свято, День Святого Миколая, стало таким гарним приводом для того, щоб все-таки згадати їх. Ну, я думаю, що після сьогоднішнього візиту ми все-таки будемо більш частішими гостями цього відділення та й лікарні взагалі.
Небезпечна іграшка. У Кіровограді сапери знешкодили міну, яку знайшли вранці біля торгових павільйонів поблизу старого автовокзалу.
У Кіровограді біля автовокзалу номер 2 виявили бойову міну. Знахідка відкрито лежала поблизу торгових павільйонів. Зранку її побачила прибиральниця, яка спочатку повідомила охорону, а ті вже звернулися до міліції та рятувальників. На місце відразу прибули сапери. Вони встановили, що боєприпас цілком придатний до вибуху. Як він сюди потрапив, зараз з'ясовують правоохоронці.
Знайдений вибухонебезпечний предмет являв собою мінометну міну калібром 82 мм радянського зразка. Вибухонебезпечний предмет був вивезений на підривний майданчик, де знищений.
Напередодні новорічних свят у Кіровограді перевіряють місця продажу піротехніки. Цього тижня співробітники управління Держтехногенбезпеки перевірили один з магазинів феєрверків. Зокрема, перевірили протипожежний стан приміщення, наявність вогнегасника, ліцензій та сертифікатів на продукцію.
За последнее время практически проблем не было таких серьезных, и потому что я постоянно проверяю это, смотрю за этим. А проверки, как положено, каждый год, раз в год, не больше.
За результатами перевірки, здійснених на протязі декількох днів, було виявлено ряд порушень. Були вручені до цього приписи. На сьогоднішній день порушення усунуті в повному обсязі по даному об'єкту. Допускаються неправильне використання.
Пункти обігріву у Кіровограді, які встановили працівники МНС на минулому тижні, вже відвідало чимало людей. Кожному відвідувачу тут пропонують випити чаю та пообідати.
Мы зашли просто погреться, и я посмотрела, тут ребята вообще и чаек, и борщик. Организация очень хорошая такая.
А от чесно я вам скажу, мені стидно було зайти. Ну, стісняюся. А потім як перший раз зайшла, чаєм угостили. Ну, стидно, чесно кажу, стидно. Ну, дуже приємно.
Двічі на день до пунктів обігріву виїздять працівники медичної санітарної частини. Вони проводять кварцювання приміщення, у рятувальників є аптечка.
Это бинты, вот, это при повышении температуры тела парацетамол, это валидол, если вдруг появилась загрудинная боль или боль в сердце. Вот, при отравлении активированный уголь, это йод, зеленка, ну, самое необходимое при оказании первой помощи.
Допомагає забезпечувати намети продуктами харчування, одягом та ковдрами міська організація Товариства Червоного Хреста.
Хліб, це сало, це сосиски, це чай. В цьому році ми ще варення додали, цибуля, часник. У нас є продукти харчування, це крупи, макарони. І разом із управлінням МНС ми там при міській раді є столова, де будуть готувати так в вигляді каш, в вигляді таких гарячих блюд.
Від початку роботи пунктів обігріву у місті, попри морози, поки не фіксували випадків обмороження на вулиці.
Якщо палатки будуть продовжуватись в залежності від того, яка зима буде по суворості, по температурі повітря, то ми будемо забезпечувати відповідно і продуктами харчування. Так що люди, які потерпають від цих погодних умов, можуть розраховувати і на стаціонарні, і на мобільні пункти їм надання допомоги у харчуванні і в обігріві.
Нагадаємо, мобільні пункти обігріву у Кіровограді встановлені на вулицях Жовтневої революції біля будинку техніки та вулиці Попова біля профтехучилища номер 4. Купуй кіровоградське. Під таким гаслом 19 грудня у місті стартував щорічний ялинковий ярмарок.
Наш ярмарок оголошується відкритим. Ура!
Проводить його обласне управління лісового господарства. Всього до новорічних свят лісівники заготували 33 тисячі хвойних дерев. Запевняють, цього цілком достатньо, щоб задовольнити потреби споживачів. Крім цього, нагадали, самовільна вирубка сосен та ялинок карається штрафами.
Мінімальний розмір збитків це складає 197 гривень. В залежності від діаметра зрубаної сосни або ялини він зростає. А також сюди додається ще адміністративний штраф, який складає від 85 гривень до 170 гривень.
Також лісівники нагадують, адміністративна відповідальність загрожує не лише продавцям, а й покупцям незаконно зрубаного новорічного дерева. Розпізнати легальну ялинку можна за спеціальним чіпом.
Укрлісінфо, зайти на сайт, там висвітлиться таке віконце, перевірка бірки. Заходимо туди, вводимо ось цей код, і там зразу висвітлюється інформація, яке підприємство проводило заготівлю цієї ялинки.
Цієї зими кіровоградських безхатченків та малозабезпечених зігріють. Окрім рятувальників, про людей без постійного місця проживання дбатимуть територіальні центри соціального обслуговування.
Теплий одяг та взуття для нужденних, малозабезпечених та самотніх кіровоградців під час зими допоможуть зігріти банки одягу. Вони працюють на базі територіальних центрів соціального обслуговування.
Часто приходжу. І по курточки приходжу, і по халатики приходжу, і по штаники приходжу, по все приходжу. Я одинока, в мене нема нікого. Халатик взяла, курточку взяла, навіть фуражку взяла, красну на літо, щоб ходити.
Усі речі надають благодійні організації. Щоб безкоштовно користуватися банками одягу, необхідно пройти спеціальну процедуру.
Надо подать заявление, которое пишется у нас здесь на месте. Принести медичний висновок мы даем сами, вы заполняете у своего участкового врача. Картка индивидуальных потреб, она тоже заполняется с ваших слов на месте. Довідка про склад семьи с ЖЭКой. Если есть группа инвалидности, копия довідки МСЭК. Эти документы собираются один раз, приносятся, и вы можете пользоваться.
Щодня сюди за теплими речами приходить до 5 осіб. Однак, крім малозабезпечених, банки одягу взимку стають у нагоді і кіровоградським безхатченкам.
В тому році в морози були 4 випадки, коли ми одягали з цього банка людину бездомну. Позапрошлому році було 5 випадків, коли до нас приходили, ми надавали і на ноги обувачку, і кофти, свитери теплі, і зимове пальто.
Цієї зими безхатченки до терцентрів поки не зверталися. Однак за необхідності тут готові допомогти теплими речами і цій категорії населення.
Стежинами народного таланту. Цього тижня в обласному центрі народної творчості презентували виставку народних умільців творчого об'єднання «Дивосвіт». Серед експонатів рушники та роботи з дерева. Це перша робота Миколи Пунтуса. Майстер з різьблення виготовив її більше 30 років тому.
Или в книге где-то увижу, или по телевизору, или там где-то журнала рисунок какой-то. Что-то возникнет в голове, сам добавляю, набрасываю рисунок, а потом уже с него делаю на дереве, перевожу и делаю.
Микола Пунтус передав у фонд центру одну із своїх робіт. Натомість отримав диплом від директора закладу за популяризацію традицій народного мистецтва. Таку ж відзнаку отримала і Раїса Айвазовська. Жінка привезла рушники.
Я працюю тільки на домотканій тканині, я не працюю на сучасній. То дуже цікавий рушничок, ну там спеціальна тканина з купонна була, ну прийшлось попрацювати, тому що на купоні набагато трудніше, там певна кількість клітиночок, і там треба попрацювати. То сама благодатна почва – це домоткана тканина, на якій треба робити, що хочеш.
Виставка творчого об'єднання «Дивосвіт» працюватиме близько місяця.
Мистецтво вічне, а сесія швидкоплинна. Під таким девізом пройшов концерт у Кіровоградському педагогічному університеті.
Мистецтво вічне, а сесія швидкоплинна. Під таким девізом пройшов концерт у Кіровоградському педагогічному університеті. Його провели у рамках святкування 45-річчя мистецького факультету. Свої номери по черзі презентували вокалістки та інструментальний ансамбль. Згодом вони виконали кілька спільних творів. Глядачів зібрався повен зал.
Если есть коллектив, если они занимаются, репетируют, то обязательно подходит момент, когда они не могут уже держать это в рамках своего репетиционного класса, нужно встретиться с публикой.
Ми мали таку направленість, щоб це було в рамках профорієнтаційних. Що студенти, вони залучені все ж таки для виконавської діяльності.
У дошкільних навчальних закладах Кіровограда стартували новорічні ранки. Один з таких відбувся у дитячому садку «Ягідка». Тут виступила наймолодша група закладу «Гніздечко».
Це дуже маленькі діти, і вони перший раз з'являються в цьому залі, такому великому, біля такої великої ялинки. Це для них вже велике свято.
До новорічного ранку підготувалися і батьки. Усі як один вони одягнули маски.
Это первый утренник, детки нас могут просто узнать и сорвется весь утренник, потому что мама, папа – это самые родные на сегодня для них дети. Поэтому, конечно, мы замаскировали, чтобы, ну, как-то что-то увидеть и не сломать детей.
На людей в масках діти дивилися з пересторогою, однак своїх батьків так і не впізнали.
Це ідея наших педагогів, тому що взагалі-то до маленьких дітей ми прагнемо, щоб батьки не приходили, вони ще не привикли, вони розстраюються, взнаючи своїх батьків. Але педагоги придумали ось такий захід. Батьки одягають маски, хочуть побачити своїх гарних дітей, а діти їх не пізнають і думають, що це казкові персонажі у нас тут в залі.
Згодом Дід Мороз та Снігуронька повністю відволікли увагу малечі від незвичних глядачів, а традиційним завершенням новорічного ранку були танці та подарунки.
Ми весь час дуже хвилюємося, тому що такі дітки не зрозуміло, як зможуть зреагувати на батьків, які знаходяться в залі. Але якщо говорити по сьогоднішньому дню, то це все пройшло дуже чудово. Я вважаю, що краще просто не буває.
Ода новорічній ялинці. Під такою назвою у бібліотеці імені Бойченка відкрили книжкову виставку.
З видань можна дізнатися про традиції та звичаї святкування Нового року у різних країнах. З представленими книгами можуть ознайомитися як найменші читачі, так і користувачі бібліотеки старшого віку.
Існує одна дуже цікава легенда. Відомий реформатор Мартін Лютер вночі, в різдвяну ніч, ішов по лісу і побачив дуже гарну ялинку, через крони якої було видно зірки. Він приніс її додому, нарядив і зверху на ялинку поставив свічки. Свічки йому нагадували зорі. І після цього майже в кожному будинку, спочатку в Англії, далі в Німеччині, Франції, потім і в Росії, стали ставити такі ялинки.
Минулими вихідними у Кіровограді відбулися традиційні всеукраїнські змагання з таеквондо, присвячені Дню міліції. В 11-му за рахунком турнірі взяло участь 8 команд.
Мы на эти соревнования ездим уже не первый год, и мне просто нравится, когда с каждым годом уровень этих соревнований все время растет и растет. Уровень спортсменов постоянно увеличивается.
Фаворитами змагань були спортсмени з Харкова та Кіровограда, проте інші команди також мали сильних таеквондистів.
Нельзя сказать, что есть где-то откровенно слабые регионы, а есть сильные. Сейчас все достойные, везде есть очень достойные соперники. Интересно проходят соревнования. Думаю, что мы за первое место поборемся.
Мы очень сильно готовимся, мы настроены на каждый бой, мы хотим выиграть все, мы должны это выиграть.
Виграти все сподівається і кіровоградка Аліна Толкач. Для цього дівчина готувалася кожного дня.
Я постоянно готовлюсь к соревнованиям каким-то либо, занимаюсь на тренировках усиленно и дома еще занимаюсь. Спортсмены приехали очень сильные, но мы будем бороться и заберем опять кубок.
Підтримати Аліну на змагання прийшла її мати Вікторія.
Горжусь не только своим ребенком, но и горжусь своей командой. То, что она целеустремленная, то, что она хочет добиться самого высшего. И я ей желаю только самых больших побед.
Свого Аліна Толкач не впустила, дівчина завоювала перше місце. Не підвели свою команду й інші кіровоградські спортсмени. У підсумку наша команда посіла першу сходинку, на другій – місто Харків, а третє місце вибороли спортсмени з Нової Каховки.
Такими новинами був насичений цей робочий тиждень. Я прощаюся з вами, бажаю вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин.
У цьому салоні виконуються найсміливіші ідеї. У цьому салоні здійснюються бажання. Тільки в салоні меблів «Едем» найсвятковіша пропозиція. Новорічні знижки до 30% на всі меблі та при замовленні кухні ви отримаєте до 20% знижки на вбудовану техніку відомих торгових брендів. Салон меблів «Едем», вулиця Полтавська, 32, телефон 322 662.
Дорослі і малята, школярі і дошкільнята, хлопчики і дівчатка, завітайте на новорічне свято до Кіровоградської обласної філармонії. Тут на вас чекають ігри, розваги біля кращої в області красуні ялинки, дотепні жарти та загадки Діда Мороза. Новорічні чарівники поведуть вас по казковим лабіринтам прекрасної країни Мірамбії. До зустрічі на новорічному святі!
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, 6, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Міська лазня запрошує очистити тіло, зміцнити здоров'я та імунітет. Вас чекають дві сауни з натурального дерева з ароматними віниками, душові кабіни. Пільгові категорії громадян міста обслуговуються за пільговими цінами. Вулиця Преображенська, 88Б. Телефон для довідок 22 49 06. З легкою парою.
Меблевий салон «Союз». Героїв Сталінграду, 29, зупинка «Радіозавод».
У понеділок, 24 грудня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень 9-11 градусів морозу, хмарно, без опадів. Вночі температура знизиться до 16-18 градусів морозу, без опадів.